Вашій увазі представляємо дерев'яні нарди ручної роботи «Символ України». Ігровий комплект зацікавить прихильників інтелектуального дозвілля та традиційного українського стилю. У центрі ексклюзивної дошки головний символ України, вирізблений з високою майстерністю. Бездоганна якість, естетика дизайну, увага до деталей – головні переваги цього набору. У комплект входить ігрова дошка, 2 кубики, 15 темних та 15 світлих шашок. Нарди створені з дерева липи та горіху, пропонуючи гідну якість, стійкість до вологи та пошкоджень. У розкладеному вигляді дошка складає 40 на 40 см у розмірі, чим забезпечує комфортне поле для гри. Презентовані нарди допоможуть з користю провести час та прикрасити інтер'єр робочого кабінету ексклюзивною річчю. Радимо подарувати комплект близькій людині, керівнику або іноземному колезі на знак поваги та прихильності.